В єднанні продовжуємо нашу молитву, продовжуємо приймати благословіння, допомогу всього Всесвіту. Весь Всесвіт пишається нами, адже ми тепер встаємо з вами з колін, відкрили свої серця і проявили свою єдність через любов. Любов до себе, до своєї планети, до всього Всесвіту, до Творця, один до одного. І цією любов'ю ми очищаємо і зцілюємо весь світ. Алай синеї, ра алай ниса, орайди овініясела адієси, халайди, санаї, лая ін. І мільярди наших друзів стоять плечем-плечем біля нас і допомагають, поєднують серця з нами. І вся планета засяяла, засяяла сонячне кільце, засяяла наша галактика. І ця хвиля підхоплена Всесвітом. І вона прокатиться від галактики до галактики, від Всесвіту до Всесвіту. І весь омніверсум воссяє нашою з вами любов'ю. Кожне серце має величну цінність. І коли ми фізично сьогодні з вами завершимо роботу, десь о двадцять четвертій по Києву буде поставлена фінішна е, крапка в активній фазі цієї роботи, кожен зможе все одно приєднати своє серце до молитви за створення величної ери, ери милосердя, ери любові, ери щастя, достатку, багатства і успіху, ери людяності в тій формі, яку ми вкладаємо, розуміючи любов.
І тепер я відчуваю поруч з собою, плече до плеча, і мольфарів, і волхвів, друїдів і характерників, жреців всіх конфесій, ті, що дійсно переживають і співчувають своєму народу і своєї планети, вождів, тих князів, що любили свій народ. Отже, ера милосердя прийшла, і вона буде розвертатися і відбудовуватись, перемагає і витісняє зло з наших сердець, з нашого світу, з усіх світів. Початок настав, любі мої. Обіймаю кожне серце своїм серцем. Дякую, дякую, дякую. І, под, под, і всім серцем я преклонив коліна пер, перед кожним, хто прийняв участь сьогодні в цьому стоянні і буде приймати згідно свого часового поясу. Далі, далі і далі. Я вклоняюся вам уклінно, мої любі. Я люблю вас. З Богом.